Добрий вечір, добрий вечір всім. Давайте максимально гучні оплески. Зразу хочу вас попередити, що цей стендап написаний в співавторстві разом з моєю дівчиною. Вона, правда, вона, правда, не знає, що вона мій співавтор. Просто щось мені розказує, і я такий: <laughs> ой, я це завтра розкажу на стендапі. Сто процентів. У нас просто ми з нею досить різні, у нас різний взагалі темперамент. Я такий більш спокійний, вона дуже активна. Я це поняв, коли ми з нею ходили гуляти в ліс. І це ліс, це дика природа. Мій девіз в лісі – це весело і безпечно. Весело і безпечно. Її девіз – це весело і цікаво, що там в обриві. А ну я полізла в той обрив. Тримай мене за ногу, я спускаюся в обрив. Так, а ну що там? Тримай. Ого! Ого, їжак! Це що, їжак? А ну як їжак зблизька. Боже, який файний їжак. Лови їжака! Лови їжака! Ого, змія повзе! Чекай, а ну лови! Лови змію! Це що, ніж? Лови ніж! Звідки тут ніж взявся? Я стою, тримаю її за ногу. На голові їжак, на шиї змія. Думаю, завтра це на стендапі розкажу. Якщо виживу. Само собою. Зараз живемо з нею разом, вже рік майже живемо з нею разом. Кілька тижнів чуть не розійшлися. <laughs> Ну, не просто, спільне життя не просто, будні нас з'їдають. У нас ще й різний з нею режим сну, це теж непросто. Вона засинає в десятій вечора, я як дурак сиджу півночі, не можу заснути. Вона ще й лягає завжди. У нас велике ліжко, двохспальне ліжко сто десь на сто п'ятдесят метрів. Таке величезне ліжко, я все одно приходжу, вона лежить, все ліжко зайняло, всю територію. Якось отак розклалася. В якийсь момент приходжу, вона лежить в формі свастики. Просто отако розклала ноги, руки. Я думаю, то не дуже добре. Давай я трошки перекладу твої ноги. Ну, загалом стосунки це, звичайно, що більше приємно, ніж <laughs> неприємно. Робимо один одному подарунки, вона прям старається. Вона мені якось подарувала кружку, на якій було написано «My boyfriend is hotter than my coffee». Мені подарувала таку кружку. Я думаю, там що, айслати чи що? Що ти п'єш взагалі? Ну, мені кружка сподобалась, я взяв її з собою на роботу, і на роботі стою, п'ю з цієї кружки, і в якийсь момент такий: чекай, це ж тепер моя кружка. І це тепер, виходить, my boyfriend is hotter than my coffee. А кава прям кипяток, я лиш запарив. Ця мене кружка ще раз завела в незручне становище, коли я розказував цей жарт на корпоративі, де було п'ятдесят українців, які все розуміли, і десять американців, які розуміли тільки, що my boyfriend is hotter than my coffee.
Ми з нею ще досить різні в плані того, що ми різною мовою розмовляємо. Вона з дитинства говорила російською, тому що вона родом з Дніпра, з міста, не з річки. <laughs> Не в плані, що я з русалкою зустрічаюся. Я з міста Дніпра, а я з міста Коломиї, Івано-Франківська область. І вона з початку повномасштабного вторгнення почала вчити українську. Я її максимально підтримував. Вона собі придумала таку штуку, що вона кожен день годину розмовляє українською. З шостої по сьому, що би не сталося, тільки українська. Мені дуже сподобалася ця ідея, ми з нею тільки годину в день говорили тоді. Дуже, дуже файно придумала. Я, звичайно, що її підтримував, це не, не її вина, що вона говорить не своєю рідною мовою. Я її максимально підтримував. Ну і виникали смішні ситуації, теж, само собою. Ми якось з нею їдемо в маршрутці, і вона мені каже, а як звернутися оце до водія е, українською, щоб він мене випустив з маршрутки? Пане водій? Я кажу, пане водій, ти що, дурна, не кажи таке ніколи. Треба казати містер водій. І вона така, містер, ти що, дурак чи що? І водій такий, так, так, я містер, hello, welcome, please, open back door, easy. Ще якось їдемо в таксі, вона вже входить в таксі і каже, я хочу подякувати таксистові українською. Я кажу, давай, буде дуже гарно. І вона обертається до таксиста і каже йому, дуже дякую вам, Василь. Я стою такий, <laughs> Василь. Нема сечі терпіти ті борошна, боже, Василь. І таксист на краще обертається і каже їй, нема за що, Валентина, її Валерія звати, якщо що. Я думаю, точно Василь, сто процентів. Багато ситуацій виникало. Якось ще дзвонить мені і каже, скажи, будь ласка, в якій годині тебе набрати? Я кажу їй, давай в другій. І вона мені каже, гаразд. Я кажу, дуже гарно. Чекаю дзвінка. Потім я їй пояснюю, що дивись, в українській мові є буква Г, вона така м'якенька, це от такі слова гарно, гаразд, година. І є буква Г така тверда, це гець, ганок, агрус, отакі якісь непонятні слова. <laughs> Буква Г на себе забрала всі незрозумілі слова. І вона мені каже, о, я знаю слово на букву Г. Гадзиня. Я думаю, що? Гадзиня? Це що означає взагалі? Ну, гадзиня така, що прибирає по хаті, там замітає, миє посуд, так в неї все прибрано. Така гадзиновита дівчина, так же ж говорять.
Я кажу, їй, сонце, дивися, то правильно, ну, не гадзиня, то не так слово це звучить, то правильно Годзілла, е, то так має бути. І вона мені каже, та ну, Годзілла, як японський монстр? Не може бути. Не повірила загалом. Бо я прям так хотів, щоб вона прийшла до мене додому, до мами, і така, давайте я вам поможу, я Годзілла, що вам тут? Позамітати, помити посуд чи напасти на Токіо, я все можу, я Годзілла. Дуже важливо зараз переходити на українську мову. Я з дитинства розмовляю українською, все дитинство виріс в україномовному середовищі. Але я з шести років, шість років я вже знав російську. <laughs> Не зрозуміло чого просто, тому що все навколо було російською. Мультики були російською, фільми були російською. В школі вчив вірші Пушкіна, уявляєте, в оригіналі. Було би добре трошки поміняти ці вірші, щоб було таке, що і днем, і ночі кот учений йде вслід за руським кораблем, щоб отак було е, вірші Пушкіна. Дякую вам, що прийшли, дякую, що підтримуєте український стендап. Будь ласка, дивіться його. Побільше лайків, коментарів і репостів. Дякую.